От думаю, коли от влада вирішує зробити такі речі, от на що вони сподіваються? <clears throat> Ну, воно важливо насамперед з точки зору відновлення справедливості.
Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм нинішнім гостем є екс-народний депутат Олександр Черненко. І ми сьогодні говоримо про актуальну подію, дуже гарячу подію, і яка, можливо, багато що змінить в нашому політичному розкладі. Отже, суд скасував заборону на виїзд за кордон для Петра Порошенка, п'ятого президента України, визначивши дії прикордонників незаконними. Це рішення може відкрити нову сторінку у політичній грі між Банковою і п'ятим президентом. Отже, що означає цей прецедент для української політики і для самого Зеленського, і чи може Порошенко повернутись у велику гру? Отже, пане Олександре, наскільки важливим є це рішення суду і юридично, і політично?
<clears throat> Ну, воно важливо насамперед з точки зору відновлення справедливості. Ми розуміли, що рішення Кабміну про заборону депутатам, так, виїжджати за кордон, і не просто не лише депутатам Верховної Ради, так, і депутатам місцевих рад, тим більше, наприклад, жінкам, так, які взагалі, ну, не можуть бути мобілізовані, так само депутати, як Верховної Ради і місцевих рад, вони так само мають, ну, не бронь, так, вони, вони е, не підлягають мобілізації згідно законодавства, тому жодних аргументів щодо невипуску їх за кордон, е, в принципі, не було, крім політичних. Ми розуміємо, для чого це приймалося. Це, це рішення, ясно, що його приймав Кабмін, е, потім секретар Верховної Ради, але ініційовано воно було Офісом президента, тому що е, дуже багато депутатів, насамперед депутатів з опозиції, е, проукраїнської опозиції, так, патріотичної опозиції, е, мали і мають за час свого політичного життя, політичного досвіду, е, вони ж не нові обличчя, так, вони там вже десятки років у політиці, і тут можна говорити і про самого Порошенка, і там представників його фракції, інших фракцій. Вони мають е, дуже сталі напрацьовані е, зв'язки з е, закордонними колегами, депутатами, урядовцями, журналістами, аналітиками. Тобто, і ці контакти вони є. Їх постійно запрошують на різні там форуми, симпозіуми, конференції, ефіри, де йдеться про підтримку України, і, безперечно, вони туди їздять. І у владної команди виникла, виникли ревнощі, так, що тих, кого вони, ну, там, не вважають там за як, за патріотів, е, вони їздять і за кордоном. Я жодного разу не чув, щоб хтось з опозиційних політиків е, за кордоном е, е, виступав проти підтримки України, е, проти або там на боці агресора, так? Це все дуже були проукраїнські меседжі, і замість тої синергії там є офіційні канали, влада, ем зе ес і так далі, і є парламентська дипломатія, дипломатія мерів, е, там, депутатів місцевих, яких, і це, і це мала б бути синергія в себе на користь України. А з іншого боку, тут виникли ревнощі з боку офіційної влади, чому там от, о, Порошенко насамперед, але і інші депутати їздять, спілкуються, іноді в них виходить це навіть краще, ніж представники влади, і тому вирішили замість того, щоб якось взаємодіяти, просто заборонити. Тому з'явилося абсолютно абсурдне рішення уряду, яке було підтримано секретаріатом, і яке, ну, дуже суттєво, тобто будь-які раціональні пояснення ньому не можуть бути. Це виключно емоційно-політичне було рішення. І дуже добре, що суд, е, ну, нарешті його скасував.
Але от як це вплине на ставлення до влади? І чи виглядає так, що суди е, таки починають виходити з-під політичного тиску?
Ну, дивіться, перше, це ж не тільки суди сказали, є вже резолюція Європейського парламенту там по Україні, де, зокрема, там було кількома рядками сказано, що ця заборона, ну, вона суперечить демократії, суперечить, в принципі, праву вільного пересування і так далі. Тобто, скажімо так, і наші партнери, насамперед європейські, вже неодноразово висловлювалися е, е, ну, з, з критикою цих речей. Так? Сьогодні воно було підтверджено в українському суді. Я би, ну, дивіться, в нас же ж, коли ми кажемо, там суди виходять з-під контролю, це дуже, дуже загальне поняття. Тому що, ну, судова система в Україні теж є різноманітна, так? Е, є Верховний суд, є місцеві суди, є ВАКС, антикорупційний спеціальний суд. Тому, тому е, ну, очевидно, очевидно, в суді, яке приймало це рішення, чи в суддів, ну, вони розуміли його абсурдність, да? Тобто, тим більше, що вже, вже сама ця заборона, ну, вона вже стільки викликала негативу і а, критики, в тому числі, і я, я ж кажу, і на Заході, що, ну, суди розуміли, якщо вони ще не задовільнять е, цей позов, який, ну, абсолютно обґрунтований, логічний, ну, ну, тобто, то, то це викличе наступну хвилю, так, критики, це викличе наступну хвилю е, от таких звинувачень України в певних е, кроках до згортання демократії. Тому, ну, я не знаю, чи була вказівка зверху, чи ні. Я все-таки вірю, що коли ми говоримо, що в нас там погана судова, всі судді е, продажні, не всі. Дуже багато дійсно порядних, професійних і хороших суддів. Тому я сподіваюся, що, е, власне, це рішення було прийнято. І, і іншого, в принципі, для мене, ну, я, я не юрист, не фаховий, але маю дотичність до е, питань там права і законодавства. Для мене очевидно, а, що ця заборона, ну, вона порушувала і законодавство, і Конституцію. Я вже не кажу там про базові речі, що стосуються прав людини. Тому суд прийняв єдине можливе, як на мене, рішення, чи самостійно, чи просто на нього не тисли, чи не було вказівки, я не знаю. Але, ну, нарешті справедливість перемогла.
А чи стане це рішення, на вашу думку, сигналом, що політичне переслідування опозиції втрачає сенс?
Ну, воно може стати. Дивіться, у нас же ж питання заборони виїзду – це лише один з елементів, так? Є ж питання санкцій, оцих позасудових санкцій, які накладені в тому числі і на Порошенка, на інших е, е, там громадян України, які не ховаються, не тікають, не виїхали за кордон. Є до них питання, є звинувачення. А йдіть е, процесуальним шляхом, е, правоохоронні органи готують там підозри, суд розглядає їх обґрунтованість, так далі, так далі. Ці питання санкцій, які почали зловживати, нема питань, коли санкції накладають на іноземних громадян, які підтримують Росію, нема питань, коли санкції накладають на громадян України, які втекли, переховуються, і дуже важко їх притягнути до відповідальності в правовий спосіб. Окей, може бути. Але коли накладаються санкції на громадян України, які тут в Україні є активними політиками, публічними, не ховаються, не переховуються і так далі, це, це теж якраз з того розряду, про що ми говорили, в плані, в плані ну, таких волюнтаристських рішень, які суперечать законодавству. І ми знаємо, що Порошенко оскаржує санкції, наклали, там так само було рішення Кабміну, яке було підкріплене рішенням ер ен бе о. І ми бачимо дуже слабку в судах, в Верховному суді, дуже слабку позицію відповідача, я маю на увазі владу, які, ну, толком не можуть пояснити, чому, чому ці санкції були накладені, і яким чином, яке обґрунтування. Тому, я думаю, це от, ну, наступний етап – це дійсно скасування цих незаконних, неконституційних санкцій, які накладені, ну, оскаржують там кілька людей, але, ну, насамперед це публічним робить Порошенко. Відповідно, я думаю, після от одної історії, яку ми маємо з цим, Може бути ще одна історія, коли просто буде визнане накладання таких санкцій незаконними. От, а просто питання навіть не в тому. Я от думаю, коли от влада вирішує зробити такі речі, от на що вони сподіваються? Що, що всі, що всі це проковтнуть, що ніхто це не побачить, що нагнуть вони якийсь там черговий суд. Ну, та, так не працює. Тим більше ми розуміємо, що ну, вже ж після тринадцятого року багато і суддів, і правоохоронців, вони розуміли, що влада завтра зміниться, от, і, ну, і ніхто тебе там не захистить, не, не прикриє, як би хто зараз не обіцяв це робити. Відповідно, ну, вже це так не працює. Але ж, ну, там немає такої логіки, немає такого розуміння. Вони ж думають, що до них не було історії, не було нічого. От, і відповідно там наступають на ті самі граблі, на які наступали їх попередники, ну і отримають відповідний результат. Поки якби дуже лайтовий, дуже м'який, от, а, а далі може бути гірше.
На вашу думку, а як може відреагувати команда Зеленського? От вона буде і, і вони будуть ігнорувати чи навпаки посилять тиск в інших справах?
Я не знаю, ну, тобто, якщо вони мудрі люди, так, вони просто, е, ну, не будуть е, з цього не робити ніяких інформаційних хвиль, просто дійсно почнуть, і воно вже де-факто, ну, скажімо відверто, навіть до рішення суду вже легше стало виїжджати депутатам, легше давали їм ці дозволи, е, от, бо, бо розуміли, що легше дати, ніж потім вигрібати від тих самих європейців про заборону в останній момент виїхати депутату за кордон. От. Тому, ну, як би я порадив би їм, да, як, як, як політтехнолог, просто от, не акцентувати на цьому увагу, е, вернутися до статус-кво, хай депутати хочуть, хай їздять без всяких дозволів. Якщо вони почнуть е, якось відігрувати цю ситуацію назад, там оскаржувати, хоча, по-моєму, рішення це апеляційний суд, воно вже, вже не оскаржується, або, або вводити якісь нові обмеження, я не знаю, що вони мають придумати, ну, це, це тільки, тільки, тільки набирати на себе негатив і проблеми. Тому добре, що це сталося. Добре, що сьогодні е, депутати, я скажу, ми ж не, не говоримо не лише про е, Верховну Раду, так, там десь тисячі депутатів місцевих рад, мери, всі вони, от, вони так само з них спадають ці обмеження, і це не значить, що вони всі там вийдуть і втічуть, так? Вони від ті, хто хотів би, ті, ті вже це зробили. Але їхати, шукати допомогу для України, допомогу для українських громад, спілкуватись, доносити, от, використовувати свої зв'язки. Це потрібно робити, і ну, зараз, слава Богу, робити стане легше. Але саме це рішення суду, воно показує, ну, от, абсурдність тих ініціатив, які комусь приходять в голову на Банковій, і потім, ну, так у всьому, і з антикорупційними органами, все, знаєте, ну, от, зробимо гірше, гірше, потім наїлися самі знаєте чого, потім вертаємо все назад, от, але осад лишається. От, ну, це якраз класична історія в цьому випадку.
Чи можемо, чи можемо ми очікувати вже дзеркальну хвилю, коли Порошенко почне активніше позиватись проти органів влади і доводити політичну упередженість? Ну, він ніби це і так робить, але, можливо, це буде, вже буде і не тільки Порошенко робити.
Ну, наскільки мені відомо, що він всі отакі незаконні, абсурдні а, рішення він так чи інакше оскаржує, якісь там швидше рухаються, якісь повільніше. Тому, ну, ну, безперечно, це, це, це там певний успіх, який, який там може його надихати, але я думаю, що всі, ну, всі, всі ці дурниці, які вже були зроблені, так чи інакше е, оскаржені, так? Просто на якому етапі зараз відбувається це, ну, там розгляди оскарження там по-різному є, в різних судах десь затягуються, от, але, ну, але це може стати певним таким, а, ну, маркером, так, який скаже, що дивіться, не треба боятися а, визнавати дурниці дурницями, так, навіть у юридичному плані.
А от і є політичний вимір цієї справи, і це рішення відкриває Порошенку шлях до міжнародних зустрічей. А наскільки це змінить розклад сил на зовнішньому фронті?
Ну, дивіться, я, я би там не перебільшував, там, що це так аж все, все переверне. Слава Богу, в нас залишається підтримка наших партнерів, десь більше, десь менше, але вона є сталою. А там, де вони бачать проблеми в Україні в демократії, вони про це говорять а, безвідносно там. Тобто, я ясно, що безпосереднє спілкування, воно дає більше інформації, але, повірте, навіть без цього, ну, скажімо так, західні еліти прекрасно розуміють, що у нас відбувається. Тобто такі просто візити, таке спілкування може дати там якісь додаткові штрихи необхідні, так, приклади, але, ну, вони і так все бачать і розуміють. І, і насправді а, від заборони такого спілкування, навіть, можливо, десь опозиція там і критичні речі говорить, об'єктивно критичні, е, про українську владу, але заборона і недопуск її, в принципі, е, ну, працює набагато гірше, ніж би там наші е, західні партнери там чули цю критику, е, приймали її до відома і робили висновки. Але якщо не випускати, це, а, не значить, що вони її не чутимуть, вони її чутимуть, але це додава, додаватиме ще більшої негативних, негативних фарб. Тому дійсно зараз певним чином активізується е, депутатський корпус парламентської дипломатії, це, це дуже добре. Тобто, я повторюся, що останнім часом все менше було, ну, дозволяли, в принципі, але сам факт, що зараз не доведеться звертатися за такими дозволами, тому що, ну, це на голову не налазить, так, депутат обрана е, виборцями особа, так, має мати підпис Стефанчука, що, щоб поїхати на якусь конференцію. Ну, це Стефанчук такий самий депутат, як, як і всі інші, так? Просто він голова Верховної Ради, і це не значить, він не директор, так? Він, він просто, ну, умовно кажучи, там наділений правом підпису і все. А всі депутати рівні, включно з спікером. А в нас виходило так, що Стефанчук вирішує, кому їхати, кому ні. Ну, це ж, це, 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 це дуже важко, особливо я теж спілкуюся там з міжнародниками різними, їм це пояснити дуже складно.
А чи може в такому разі Порошенко повернути собі роль західного каналу комунікації як людина, яку і у Брюсселі, і у Вашингтоні добре знають?
Дивіться, він і не, і не втрачав. От просто, да, що він же не втрачав, тому що є тисячу засобів спілкування, комунікації. Так, десь йому вдалося виїжджати, десь не пускали. Е, тобто, я, я скажу, він і не втрачав, просто ця робота була ускладнена. Абсолютно безтолково, необґрунтовано ускладнена. Це не значить, що вона не велася. Тому е, я, я думаю, що е, ну, так, так, ну, він отримає там більше можливостей. Так, і не буде цих штучних обмежень, коли, коли в останній момент, коли вже куплені квитки, коли вже домовлено про, про якісь виступи, коли вже включено в адженди там певних форумів його виступ, і в останні години, просто години, кажуть, а ти нікуди не поїдеш. Або навіть на кордоні, як було, що на кордоні не пустили і розвернули. Це ж, це, це ж ганьба така, ну, просто. А так, ну, слава Богу, слава Богу, це в минулому. Для мене тут Інше питання, там, ясно, що Порошенко як впливав і буде впливати там меру, в межах там своїх можливостей, як опозиційний політик, і його голос чують за кордоном. Це, це окей, це, це само собою. Для мене головне в цьому, щоб з цього взяла урок влада. Ну, що, що не можна робити такі речі, це ж, ну, ми ж не в дитячому садочку. От я хочу і не випущу. От, ну, це от, от після таких рішень судів просто так само, як після історії з НАБУ і САП, після історії з Кудрицьким, щоб вони просто робили висновки. Якщо вони їх не робитимуть, ну, оце, оце, оце насправді буде проблема. Коли вони вигадують нові якісь е, бздури, от, е, то ну, тоді ну, гірше ж для них, але ж питання не для них, питання для нас, тому що все-таки це Украї... Україна сьогодні війни, іншої влади в нас немає, і від таких речей страждаємо всі ми.
Олександре, на вашу думку, чи це чи сприйматиметься повернення як реванш, чи як частину політичної конкуренції, яку суспільство вже готове е, прийняти?
Ну, дивіться, так ми бачимо, що незважаючи на воєнний стан, незважаючи на війну, так політична конкуренція трошки повертається в Україну, політичне життя. Добре це чи погано? Ну, я вважаю, якщо це конкуренція в межах правил, в межах, коли вона не шкодить обороноздатності і захисту України, то вона повинна бути. То, ну, я не хочу повторювати банальність, що маленька диктатура не переможе велику диктатуру, так? Диктатури перемагають лише демократії. От. Тому Україна має залишатись демократичною. І головне, щоб, знову ж таки, щоб ця конкуренція була коректна, не на шкоду національним інтересам, але всіх закатувати під асфальт, хто не подобається, це, це, це не конкуренція. Це, і прикриваючись війною, прикриваючись там, що Україна в небезпеці, ну, це насправді не робить нас сильнішими. І ми це, ми це вже бачили по багатьох, по багатьох е, фактах. Е, тому я ну, не хочу такі голосні слова вживати, як реванш чи, чи щось інше. Дійсно, в, е, сьогодні у нас четвертий рік війни, у нас немає, ну, українцям все одно потрібно свіжий ковток повітря, е, по, потрібен там політичний плюралізм. От, е, і українці за цим скучили, так? Вони скучили за дебатами, вони скучили за певними там альтернативними ідеями, е, але не лише тими, які показує там марафон, да, зрештою скучили за правдою, за правдою, яка в умовах війни теж потрібна. Можливо, не вся, але потрібна. Відповідно, е, Е, на, на це є запит, і влада ма, ма, має відчути цей запит і адекватно на, на нього прореагувати.
Скажіть, будь ласка, якщо так узагальнювати, то хто більше виграв від цього рішення? Порошенко, Зеленський чи українська політика як система?
Ну, дивіться, завжди, коли а, рішення відновлює справедливість, справедливість, так, а, виграє а, а, Україна, виграють українці, виграють ті, до кого була застосована несправедливість, так? Подобається це комусь чи ні. От, а я вважаю, що це рішення справедливе, відповідно, виграли всі. Навіть влада, яка думає, що вона програла, що їх там знову макнули обличчям в нехороші речі, глобально, глобально це для неї краще. Тому що на загал показують, що в Україні є суд, який приймає справедливе рішення, в Україні залишається демократія. Навіть якщо це рішення комусь не подобається, я вважаю, що воно на користь нам усім.
А на вашу думку, а чи стане це е, початком політичної розрядки між двома таборами, чи навпаки, першим е, кроком до нового конфлікту? Ну, тому що Зеленський, як відомо, ж досі не вийшов з передвиборчої кампанії.
Ну, я би, дивіться, я би не перебільшив вплив цього рішення. Так, воно, воно безперечно дає певні, бо не лише там можливість опозиції виїжджати, так, таке фізичне, але воно дає певні моральні переваги, коли опозиція скаже, дивіться, ми були праві, вони були неправі. Тобто, і е, ясна річ, що це буде зараз, ну, максимально інформаційно подаватися, і в цьому теж я проблеми не бачу. А, от, сказати, що це якесь переломне таке рішення, ну ні, ну, ну воно, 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 повторюся, воно є ще одним свідченням, що а, в Україні не все так, не все так погано з демократією, і всі ці авторитарні замашки, які з'являються, слава Богу, ще для них є якісь противаги. Настільки це системно і масово, одне це рішення не покаже. Ну, воно, я ж кажу, воно не є якимось знаковим, так, не є переломним. Так, але воно є, ну, є таким маркером, так, що, що треба схаменутися, щоб, щоб, щоб далі таких дурниць не робити.
А що буде маркером? Чи, чи це має бути кілька таких рішень підряд, кілька таких е, судових позовів?
Ну, дивіться, я ж, якщо говорити там з точки зору, да, якщо там спуститись до громадської думки. Ну, насправді, це, це рішення мало турбувало, так, або багато про нього навіть не знає, там, умовних пересічних українців, а багато хто казав, так, так цим депутатам і треба, так, ну, насправді так. Тому його і так і прийняли, тому що, ну, воно є дуже популістичним і навіть позитивно сприймається певною частиною суспільства. Ну, давайте, давайте казати правду. От, тому, а, а, але воно ж накопичується. Тут одне, там інше. І саме по собі оця заборона, вона ж, ну, мало хто її там помітив серед людей. Але це та капелька, яка потім одна, потім інша, які, які наповнюють цю чашу, о, ті незадоволені одним рішенням, ті іншим, а далі це може, може спричинити там до певного навіть соціального вибуху. Тому е, е, я не знаю, я, я ж повторююся, дуже багато абсурдних речей оскаржується, е, дуже багато абсурдних рішень влади сьогодні оскаржується, не лише Порошенком, так? Бачите, в ситуації з антикорупційними органами, ну, там настільки, ну, це тригернуло всіх, що, що змушені були дуже швидко відіграти назад. Є речі, там, які тригерять менше людей, е, які там стосуються певних опозиційних політиків, чи як Кудрицького, так, ну, більшість людей навіть не знає, хто це такий. Але все одно воно, воно м, показує, ну, такий ще один штрих в негативну картинку. І чим, так, і чим таких штрихів буде більше, тим більше буде невдоволення. Чим більше, чим менше їх буде, тим більше людей все-таки схильні будуть, ну, розуміти, що в умовах війни там, е, там влада подобається чи ні, давайте чекати виборів. Головне, щоб ця влада не робила великих дурниць і, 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 і робила все добре на фронті. І не крала, і так далі, і так далі. А коли з'являються такі речі, що ми, що влада робить одну дурницю, іншу, е, можливо, непомітну для широкого загалу, але за сукупністю воно, ну, створює велику негативну картину, яка, яка може, по-перше, і найшвидше це е, зупинити або призупинити, або зменшити нашу підтримку з Заходу, яка нам критично необхідна, без якої ми просто не зможемо. З іншого боку, е, е, всередині країни оці протестні настрої просто будуть наростати навіть в умовах, коли, коли є, ну, велика небезпека сьогодні, в першу чергу, на фронті. Але, ну, влада сама штовхає людей до цього обурення і невдоволення такими своїми рішеннями. Тому поки що, повторюсь, воно не досягло цієї критичної межі. Хоча, я думаю, якби був мирний час, якби не війна, ну, за багато таких речей вже би, ну, якщо не Майдани, то, то принаймні були б серйозні протести. Ми розуміємо, сьогодні цього бути не може, Але це не, це не означає, що воно в принципі не може бути. Так? Якщо десь, десь вже ці червоні лінії далі і далі будуть переходитись, то це може обернутися, ну, дуже, дуже серйозними наслідками.
Олександр, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це дійсно, ну, одна із тих справ, одна, що ведуть до справедливості. Будемо сподіватися, що їх буде більше. Може, це і дійсності і не найбільша справа, і не та справа, що найбільше хвилює людей, але тим не менше, ну, маленький крочок все-таки е, зроблено. Отже, нагадую, це був Олександр Черненко, екс-народний депутат і екс-голова Комітету виборців України, людина досвідчена в тих цих правових справах у взаєминах між владою і опозицією. Підпишіться на мій канал, поширте це відео, ну і все буде Україна. Дякую.